Deve.
Çipçeler, deve.
Bota.
Bota.
Урок кримськотатарської мови у першому класі. Діти вивчають назви тварин.
Tavşan. Це зайчик.
Так.
Sansar – це білочка. Арслан – це лев.
Цьому ліцею 4 роки. Його створили для дітей з родин, які вимушено виїхали з Криму через окупацію. І поки на півострові росіяни зачиняють кримськотатарські школи та класи, тут плекають мову, культуру та історію корінного народу, каже директорка.
Ця школа – це результат ініціативи кримськотатарських родин, які бажали, щоб діти знаходилися, вчилися в такому шматочку Криму. У нас навчаються діти з 1 по 10 клас. Відповідно, наступного року це вже буде 11-й. На очній формі навчається 74 учня. Передбачена ще друга форма навчання – це сімейна. Близько 30 учнів якраз навчаються за цією формою у нас.
Навіть у найменших школярів тут щодня по 7 уроків. Адже окрім державної програми тут вивчають історію Криму, мову та літературу. Пані Ольга додає, щоб опанувати такий насичений матеріал, у школі правильно вибудували графік.
В нашому режимі присутні перерви. Є навіть одна дуже велика перерва. Вона розділяє першу частину дня від іншої, і за 1,5 години діти мають можливість харчуватися, відпочити. Обов'язково щоденна прогулянка велика на свіжому повітрі. Вони абсолютно не проти такого навантаження. Навпаки, ввечері нам навіть приходиться їх <laughs> навіть змушувати йти додому.
А от що самим учням подобається у школі.
Українська мова. І кримська татарська.
Кримсько-татарський, основа ісламу.
І ще фізра, і ще фізра.
Коли на перерві ми граємось з друзями.
Обід. Коли можна малювати на уроці, ніхто не заборонює і ще й слухаєш урок.
Грызть ручку. Математика, крымско-татарский и, может, еще година самопідготовка.
Основи ісламу та кримська татарська мова.
Навчаються, зокрема, і через ігри. Це першокласники змагаються командами, хто перший знайде відповідну тваринку.
Üç sansar. Maşallah, Naile aldı.
У кожному класі на вивчення кримськотатарської виділяють 3 години на тиждень. Викладачка Саньє розповідає, що цього цілком достатньо для опанування дітьми рідної мови.
Молодша школа взагалі дуже так гарно сприймають, вчаться. І що мені подобається, що я тут помітила, що дуже багато родин, які вдома розмовляють кримськотатарською мовою.
Домашніх завдань Саніє намагається не давати, адже окрім кримських татар, у школі навчаються і українці. У них вдома немає носіїв мови, які можуть допомогти. Тож весь матеріал разом із вчителем учні опановують на уроках.
Це дуже здорово, що от в такому природньому середовищі діти мають можливість обмінюватися своїми традиціями, навіть мовою, тому що українці можуть навчати кримських татар українській мові і навпаки.
Окрім навчального процесу, ліцей приділяє увагу і творчому розвитку дітей. Малюють плакати до визначних дат, вивчають вірші та грають вистави. Так, четвертокласниця Айше в адаптованій виставі про рукавичку грала журналістку Суспільного.
Вітаю вас, мої віддані телеглядачі та мешканці Рукавички. В Україні 14 година. Сьогодні в прямому ефірі з останніми подіями цього тижня. Я Айше Сорокіна з Суспільного. Знаю всі новини, бо сама їх готую.
Ксенія Вапельник, Олексій Мовсисян, Суспільне новини, Крим.